Усім привіт! Давайте коротенько підведемо підсумки восьмого тижня. Взагалі, як пройшов, які були пасажири, скільки витратив, скільки заробив та який чистий дохід складає за минулий тиждень. По-перше, хочу сказати, що минулий тиждень це трохи гірший за стандартний результат, тому що трохи підвів стан на вихідних. Там я десь недозаробив близько 4-5 тисяч, тому що у вихідні я дуже багато їжу та дуже непогано заробляю. Але все ж таки, не без цього. Бувають і такі неділі, але з таким станом я собі не дозволяю їздити та возити пасажирів. Це якось небезпечно. За 89 поїздок було 21 п'ятірка по оцінкам та одна четвірка. З них гарний водій, гарний сервіс та гарне авто по 3 відмітки. Четвірку в цілому, мені здається, я заробив за брудне авто, тому що якось дощ пройшов, дорога вже висохла, а машина брудна. Вийшло так, що не помив машину. Ну, то сам винен, відпрацюю. То таке. По розпорядку дня, як завжди, все розпочинається о 5 ранку, потім до 10 десь так плюс-мінус, як замовленням пощастить. Після чого додому відпочити, поїсти, потім виходжу, їду на заправку, заправляюся, це близько 2-3 дня, коли як. Та їду далі працювати. Працював приблизно до 9-10, вихідні десь до 8, тому що не міг, стан не дозволяв. Тому якось ось так. Усю неділю працював за фільтрами, як завжди. Зранку ЖД, потім куди попало, близько 9-10 фільтр на район до себе. Тому от якось так. Після обіду там куди попало за 300, а потім на Оболонь, Подол, туди-сюди мотався з позняків. Але щось не дуже було багато замовлень минулого тижня по цьому напрямку, тому що я зовсім якось не хочу їздити зараз на Борщагівку, там на окружній ремонт, постійні пробки, тому якось мені не до вподоби туди їздити. За місто поїхав би спокійно, а от туди не хочу. Більше часу буду втрачати. По автівці питань не було, їздить добре, не турбує, тільки було зроблено то газове і все за минулий тиждень, тому Не підводить поки що, все добре. За минулий тиждень машина проїхала 1969 кілометрів, це повністю. От скільки наїздив. Виключно за замовленнями проїхав 1619 кілометрів, середньою вартістю 17,45 за кілометр. По витратам на автівку. Це у нас оренда, мийка та заправка. Мийка в нас вийшла 450 гривень, заправка 5530 гривень та оренда машини 4300. Сумарні витрати на автівку становлять 10 280 гривень. За минулий тиждень заробив за комісію уклона 28 260 гривень. Комісія уклона становить 5929 гривень. Без комісії 22 331 гривню. Ну, такий середній результат, трохи гірше, ніж звичайно, але також результат. Який би не був, але він є. Якщо відмінусуємо усі витрати на машину, чистий дохід складає 12 051 гривня. От якось так вийшов минулий тиждень.